Майже половина смілян не розраховуються за тепло в повному обсязі. Переважно це стосується тих, хто є споживачами комунального підприємства «Сміла Комунтеплоенерго». Така ситуація дестабілізує роботу тепловиків і унеможливлює забезпечення якісною послугою теплопостачання мешканців міста, наголосив на профільній нараді з питань житлово-комунального господарства заступник міського голови Сміли Олександр Реджаніч.
Із лютого прошлого року, з 18 року, лютого 18 року по сьогоднішній час, за січень у нас було 45% проплати, сьогодні вже 40%. Тобто ви представте собі, що з лютого місяця прошлого року по лютий цього року, тобто за рік, у нас буде заплачено десь 40% всіх проплат за тепло. Тобто більше 50% у нас не проплачено, населення нам не проплатило. Що нам робити? А ми всі хочемо отримати ліміти, ми всі хочемо отримати тепло.
Чому такий низький відсоток проплат за послуги саме комунального підприємства, керівники міста твердять, не розуміють.
45% за рік. 45, тобто кожний місяць нас хтось не проплаче. Бо ж, будь ласка, воно стоїть друге підприємство, в якого проплати сьогодні більше 80%. То там люди можуть платити, чи там люди інші живуть у міста Сміле?
Послуга теплопостачання у Смілі є найбільш дороговартісною, тому не всі сміляни можуть вчасно за неї сплатити, зауважив депутат Смілянської міськради.
Та сума, яку нараховують людям за опалення, вона просто для людей непідйомна. Я говорю про те, що до мене звертаються люди, які не отримують субсидії, і проплатити за місяць 3 тисячі гривень за опалення просто людини нема фінансової можливості.
Та подекуди навіть ті сміляни, котрі отримують субсидію від держави, не в змозі розрахуватися за тепло. Яскравим тому підтвердженням стала ситуація чоловіка, який мешкає в колишньому гуртожитку на вулиці Трипільській. Нині він прийшов шукати правди в мерії.
Я інвалід армії, прослужив 27 років. І оце отоплення мені прийшло 5600. У нас осталося 5 квартир на вашому отопленні, а то всі на це. Зробили, поставили счетчик. Я не проти платити гроші. Мене не було ні разу задолженості. Я все время за все плачу. Я воєнний, я люблю дисципліну. Но добитися правди, наші ставили счетчик на 5 квартир. Якби ви побачили, ви комісію создайте, я сьогодні, вчора обійшов, там, мабуть, в нас же ще й бомбосховище під нашим домом. То там, мабуть, ще, бо оттуда парить, як баня, по Тимирязєві баня там є, да? То там не так парить, як у нас із дому парить, понимаете? З усіх всіх щелей там здання якесь построєно, і з підвала парить.
І оце така сума, що я можу заплатити 5, в мене пенсії не вистачає, я жінка теж інвалід.
Чоловік оформив субсидію, але все рівно щомісяця мусить сплачувати майже 4 тисячі гривень лише за тепло.
Так, мені субсидію дають, але ж все одно 3800 остається.
Ну, 3800, його субсидія є, але субсидія не покриває.
Понимаєте? Як же я заплачу? У мене пенсії такої немає.
Випадок Миколи Тимошенка назвали індивідуальним. Пообіцяли створити профільну комісію і найближчим часом розібратися у ситуації. У той же час усіх смілян представники влади закликають бути свідомими і вчасно розраховуватися за послугу теплопостачання. Інакше заборгованість за тепло, наголошують, примусово стягуватимуть через суд.
Ми отримуємо плату, наприклад, на сьогодні за те, що ми надаємо тепло.
Якщо так, то сьогодні, я думаю, вивезе.
Тільки ми закінчимо надавати тепло, нам треба буде ремонтувати, проводити якісь регламентні роботи по нашим, а в нас вже проплати по теплокомуненерго не буде.
Ну, звісно, якщо не буде нормально працювати, буде. Ну, сьогодні цілий день нехай попрацює, буде нормально.
Так що будемо ми звертатися і до судів, і так далі за ті борги.
Да. Да.
Номінації є, але все залежить від наших мешканців. Якщо наші мешканці будуть проплачувати вчасно за надане тепло, тоді в нас ніяких не виникне ситуацій в березні місяці. Так що я звертаюсь до наших мешканців Сміли, щоб вчасно платили за тепло, і тоді ніяких не буде виникати проблем по наданню тепла в вашій оселі.